Інтернет та зв'язок – це невід'ємна частина сучасного та зручного життя. Всі хочуть з комфортом дивитися фільми без зависань та глюків у високій якості на телевізорах, телефонах, ноутбуках. Дітям потрібно вчитися віддалено, і важливо, щоб дитина добре чула і бачила викладача. Так само, як і викладач добре чув та бачив дитину. Військовим потрібно виконувати бойові завдання, виходити на зв'язок зі своїми товаришами і близькими по відеозв'язку. Також важливим є листування або просто відпочинок. Наприклад, подивитися відео на YouTube, щоб хоч якось відволіктися від стресів, які з ними, на жаль, відбуваються. Тож для забезпечення хорошого інтернету в польових умовах, в селах, лісах, населених пунктах, які знаходяться по рельєфу в ямах або місцях, де є проблеми навіть із стільниковим зв'язком. А точніше, він може бути взагалі відсутній. Здебільшого і призначається обладнання під чотири джі інтернет. Наша компанія займається професійним підбором потрібного обладнання, налаштуванням та супроводом до моменту, поки у клієнта не з'явиться інтернет, за допомогою якого він зможе дивитися фільми у високій якості, без зависань на телевізорі або інших гаджетах, спілкуватися по відеозв'язку, працювати з комфортом онлайн та загалом мати стабільний доступ до інтернету в польових чи домашніх умовах. Наші клієнти – це ті люди, які живуть у селах, селищах, передмістях, військові, яким потрібен мобільний та переносний варіант обладнання, за рахунок якого вони зможуть отримувати інтернет у лісах чи полях, де взагалі немає навіть стільникового зв'язку. Також наші клієнти – це люди, у яких є якийсь провайдер, але він погано працює. Або ж люди, що живуть в низинах по рельєфу, і щоб знайти інтернет, потрібно виходити кудись вище або ставати в певних місцях, щоб скористатися інтернетом на телефоні або просто здійснити дзвінок. Чому більше вісімнадцяти тисяч клієнтів обрали нас? У нас дуже ретельний підхід до підбору та налаштування обладнання. Підбір обладнання має дуже багато нюансів. Наприклад, роутери. Якщо зайти в інтернет і вбити в пошуку чотири джі роутери, то у видачі ви отримаєте багато різних моделей, але суть в тому, що якщо дивитися на технічні характеристики цих моделей, то відмінності ви практично не знайдете. Всі роутери розраховані або на сто п'ятдесят, або на триста мегабіт в секунду. У всіх типів роутерів однаковий радіус роздачі по Wi-Fi – десять метрів, або п'ятнадцять, або п'ятдесят, або сто. В описі всіх роутерів пишеться, що всі вони добре приймають сигнал. І тут начебто здається, що в підборі немає нічого складного. Бери собі роутер і будь-яку антенну, і все буде добре працювати. Але підступний момент ось у чому. Якщо взяти купу різних моделей роутерів і поставити в ряд та одночасно почати заміряти швидкість інтернету, то показники можуть відрізнятися в два, три і навіть в деяких випадках в п'ять разів по видачі швидкості інтернету. І тоді виникає питання, а чому так?
Перший нюанс. В інтернеті не пишуть про радіомодулі, в яких роутерах який модуль знаходиться. Радіомодуль – це внутрішня антена роутера, за рахунок якої він і здатен приймати сигнал від базових станцій. Аналогію можна помітити у себе на мобільних телефонах, адже в одному місці кілька мобільних телефонів можуть приймати сигнал по-різному. Це дуже помітно при блекауті, коли один телефон ловить зв'язок та інтернет, другий у тому ж місці, на тому ж операторі взагалі нічого не ловить. Те ж саме і з роутерами. Чим потужніший радіомодуль, тим краще роутер ловить сигнал, видає більшу швидкість і стабільніший сигнал навіть у погану погоду. І так само можна сказати про процесори, потужність Wi-Fi антени, бо якщо матеріал будинку складається з глини, силікатної цегли або там є металеві вставки, не кожен роутер за рахунок своєї Wi-Fi антени проб'є ці стіни. Відповідно, якщо неправильно підібрати роутер до будинку з такими стінами, то інтернет може бути тільки в одній кімнаті, а не по всьому будинку або на вулиці, якщо клієнту це потрібно. З антенами також багато нюансів. Рельєф, частоти, на яких працюють базові станції, технології, на яких працюють антени – все потребує детального врахування при підборі обладнання. Наша компанія підбирає обладнання з огляду на всі ці нюанси та багато інших деталей, за рахунок чого у клієнтів все працює добре і саме так, як ми гарантуємо. Наступний момент. Недостатньо просто правильно підібрати обладнання, його ще потрібно налаштувати. Було дуже багато випадків, коли наші клієнти купували обладнання у нас, а їхні сусіди купували обладнання в якихось інших інтернет-магазинах. І обладнання на наших налаштуваннях видавало швидкості в півтора-два рази вище, ніж така ж комплектація у сусідів. Неправильно налаштоване обладнання, не виставлені пріоритетні частоти, мережа і так далі. Це завжди менша швидкість інтернету. Наша компанія заздалегідь все налаштовує і готує до роботи, щоб достатньо було тільки поставити сім-картку, під'єднати роутер в розетку і підключитися до інтернету по Wi-Fi.
Ми пробули під окупацією, коли нас звільнила Україна. Ми були дуже раді, і я почала шукати, як підключитися до зв'язку і зробити хоч якийсь інтернет, і знати, де наші рідні, де наші близькі. Bozz Life, інтернет чотири G, Київстар, Life, Vodafone, независимо від того, яка це буде сім-карта. Ну, працює, розкидає, і все це працює. Підключати дуже легко, дуже просто. На даний момент ноутбук, комп'ютер, два телевізора і два телефони. І все це працює від е, Wi-Fi чотири G. Дуже працює гарно, стабільно. І в нас у селі вже установили вже шість таких комплектів чотири G Wi-Fi. І вже іще в мене просять номер, і щоб я зробила замовлення.
Благодаря оцьому роутеру, що прислала е, фірма Bozz Life, у нас є е, хороший інтернет і зв'язок. І, кстати, це <clears throat> не перше приобретення у цій фірмі. Е, Штук три-чотири я заказував для своїх друзів, і вони теж довольні.
Такий інтернет, у нас не було зв'язку майже сім місяців. Е, Донька одна виїхала геть за границю, зв'язку не було. І коли появився хоч малейший зв'язок із Київстара, дочка менша знайшла ваш е, е, якби, інтернет і при- ну, заказали сюди, щоб е, було, був зв'язок по відеозв'язку, можна було поговорити зі своїми дітьми. А, Також своїми близькими родичами, знайомих. І е, в телефоні в мене є і робота, і те, і все на даний час е, довольна цим інтернетом.
Так само важливо розуміти, що це техніка, і у будь-якої техніки є властивість виходити з ладу. Наша компанія забезпечує технічною підтримкою для того, щоб будь-який клієнт у потрібний час зміг отримати допомогу по вирішенню проблем, пов'язаних з інтернетом. Коротко у висновку, покупка неправильно підібраного і неналаштованого обладнання – це нерви через те, що інтернет може бути нестабільний, а особливо, що в місцях, де немає зв'язку або є перебої з ним, взагалі не вдається зловити сигнал інтернету. Наша компанія гарантує якісний підбір та налаштування обладнання, після якого ви зможете отримати якісний інтернет будь-де. А також, щоб в цьому ви переконалися, ми надаємо тридцять днів тест-драйву. Тобто, якщо ми не виконаємо свої обіцянки в плані швидкості, неушкоджене обладнання можна повернути протягом тридцяти днів. Гроші повертаються одразу після того, як ми перевіримо обладнання на механічні пошкодження. Тому, звертаючись до нас, клієнт ризикує тільки тим, що отримує інтернет.